О! Ластівки ще літають, є. Ще в вирій не влеті, не влетіло. Там небо роз'яснюється, але низько-низько літають, мабуть, дощик буде. Хоча не, не обіцяли. Вчора я на рибальці не був. Сьогодні четверте вересня дві тисячі двадцять другого року. Я вчора на рибальці не був, тому що цілий день дощ ішов. Люди багато картоплі що хотіли збирати, але не вийшло. Ну, сьогодні зранку, зараз сьома година ранку, іду на рибалочку. Ну, ластівки літають, та так. Ще це не, не чисто ластівки, стрижі, але літають. Не знаю, витягну чи ні оцю рибинку. Оце попалась на гачок. Гарний риб... рибинка. Ота. Ота. Щось може крас... Мабуть, червонопірка. Похоже. Або язь. Не знаю. Ну, якщо витягну, тоді я вам покажу. Крутий берег дуже. Крутий берег. А може голавль. Ну не знаю, але взяла рибка. Ви бачите, що взяла таки рибинка. Оце вже адреналіну нагони мені. Хай втомиться трохи. Мабуть, голови. Добре. Витягнув я на берег. Ось мій поплавочок. А це рибинка.
Похоже на головля. Мабуть. Ну, це добре вже. Закінчилась ранкова рибалка. Іду додому. Сьогодні я нарешті головля піймав. Я його ніколи не ловив. Коли в Харкові був, не ловив, ну, мені не попадався. Оце попався тут. Але тут, на цій річці, мені ні разу ще не попався карасик. Хоча хотілося б карасика спіймати, але не виходить. Ну, то добре. <clears throat> вісімнадцята година десять хвилин. Я піймав вже тут, отам трохи ловив на переході. Три рибинки піймав. Одну, дві бистрянки і одного, забув я, ага, гірчака. І одного гірчака маленького. А тут піймав дві плотвички і одного пічкура. Оце і все мене. Ну, я не, не за це хотів сказати. Дуже скучив за рибачками, які разом зі мною рибу ловили у Харкові і харківських водоймах Харківської області. Це такі, як Григорій Миколайович, Анатолій Іванович, В'ячеслав Олександрович, Іван Яковлевич, Олексій Петрович, Олексій Валентинович, Олексій Константинович. Багато і ще багато рибаків такі були. Може, кого забув. Так от забув. Так. Михайло Сергійович, йому завтра день народження буде, вже сімдесят шість років буде. Ну, хто, хто ще? Це мої ближчі сусід, сусід і рибаки, які їздили з тим сусідом, мене взяли на рибалку, ми гарно порибачили в Хотомлі, Хотімлі на водосховищі, тепер його нема випущено, води нема зовсім. Це такі, як Саша Бондаренко, Саша Хроменко, Володя Бондар, Саша Собко, ну, і ще інші. Може, хай звиняють, може, за... кого забув, але це та, такі справи. Отаке я щось сьогодні засумував і не знаю, коли ми зустрінемось, але такі рибачки, як Михайло Сергійович, він нікуди не виїжджав, Олексій Петрович не від'їжджав, на, на трошки від'їжджав він, ну, але ненадовго. Зараз вони всі в Харкові. І Анатолій Іванович, і <clears throat> В'ячеслав Олександрович, і такі, як ну, Олексій Петрович, але ми ще, <clears throat> от як Іван Якович, потім Григорій Миколайович, я, ми ще в статусі біженців далеко від Харкова знаходимося. Так що то такі справи. Може, це не, не, не дуже інтересно рибачкам, не дуже цікаво, але я чомусь вирішив їх назвати, з якими хлопцями я ловив. А тут у мене от Ігор, місцевий рибак, потім Коля, Мирон, цих я знаю. Тут вони рибу ловлять, тут живуть місцеві рибаки. Ну, але хочеться додому. Ще одна плотвичка добавилась, а время вже пів на дев'ятнадцяту. Піду я додому, то виліз звідти, хліб викинув, на хліб ловив. Оце, піду додому. Так. Да. Пере, перепрошую, ще добавлю, я ж забув з сусідніх домівок. Рибачки, я теж з ними часто на рибалки їздив. Це Володимир Іванович, Володимир Миколайович і Віктор Іванович. Оце тут теж рибачки такі, ну, приблизно мого возрасту. Усі ці рибаки, яких я називав, це всі люди пенсійного возрасту. Так. Отакі справи. Ну, все, на добре. Всім вам бажаю щастя і скоріше, щоб було мирне небо над головою. Дуже добре. Всім добра бажаю.